Короче, приїхав на центр, настоящий шиномонтаж. Ютуб! <laughs> Короче, продали мені камеру. Камеру за три з половиною долара. Тут, тут магазин зразу. Ну, пам'ятаєте, я казав, я бачив це С Т О. І він поміняв камеру, поставив. Е, там в селі то штрикали отверткою сиру резину. <gasps> Ой, hello. Hello, Ютуб. Цей, сиру резину взяли з мене три з половиною долара, двісті песо. А тут триста песо всього, е, сто його робота, це два, два долара він візьме за роботу і камера. Коротше, п'ять доларів ще дам. п'ять доларів ще дам, е, і буде нова камера стоять. Ну, вони мене крутили на нову покришку, кажу, ну зачем мені, якщо мопед в аренді? Вони мені ставлять нову камеру. Щас. Та і все. Та вся проблема. А в селі мене розвели. Бере сиру резину, штрикає туди. Ну як вона пристане, та сира резина? Бензином поливає, поплює і <laughs> три з половиною долара з мене взяли. Чотири рази під'їжджав, цілий день убив. Ну, будете відосики дивитися, заміна покришка, это, заміна камери. Ну, це реально. Лежить ось камера нова. І він не відкручує. Вони наскільки ледачі, вони наскільки ледачі. Опять же ж, він не відкручує. Дивіться, він гайки не відкручує. Не відкручує. Він знімає. Знімає, я не знаю. Е, ладно. А, вона ж, виходить, він просто знімає. Е, колесо. А так можна. Воно ж висить колесо то на, е, на, цю, на, на цій темі. І можна зараз, дивіться, він передкриває, ставить камеру з тої сторони. Дуже дивіться, не так, як у нас е, на вилки, а тут нема вилки. І він зараз поставить камеру і все. За це два долара возьме і камера три з половиною долара. Ну і виходить почти п'ять доларів. <laughs> п'ять і три, та почти десять доларів обійшлось мені. Та ладно, чорт з ним. Отакі діла. Я по трущобам більше не буду їздити, хватить. Дороговато по трущобам їздить. Ну, в крайнім случае, вже як проб'ю, то будуть виймати камеру і вулканізувати. Вулканізують вони это, поршнем на кострі з бензином. Отакі справи. Ну, це більш-менш С Т О. Е, давайте вже минутка осталася, ціни на фрукти. <laughs> Манго е, два долара, е, банани п'ятдесят п'ять. п'ятдесят п'ять. <laughs> Короче, почти долар банани. Все. Філіппіни. Філіппіни. Неймовірно.